Доходить вже до того, що не обстріли, а в нас йде напряму бойове зіткнення з противником. Буквально вчора 9:30 ранку <clears throat> була попитка наступу на один із моїх підрозділів. Бій тривав 2 години. Ми відкинули їх на їхні позиції попередні. От. Вечором знову був бій. Позавчора вечором теж бій був. Ну, практично кожен день ми воюємо. Якщо раніше було трошки більш-менш вони вели себе по-іншому, це говорить про те, що, скоріше всього, це були сепаратисти, тому що вони не обстрілювали жилі квартали Мар'їнки. То зараз ніякого обмеження немає, стріляють по будинках, от, стріляють і по наших позиціях, і стріляють по Мар'їнці.
Там бехи в їх стоять, СПГ в їх є, там стоїть.
Ребята меня разбудили как раз после смены, был где-то 9 часов, меня уже дернули, ребята, говорит, по боевой выкладке, говорит, на позицию, потому что, говорит, уже развязался конфликт. И где-то с 11 часов уже начали по нам работать снайпера. С автоматического оружия, крупнокалиберных снайперских винтовок, тоже прижимали к земле. То есть нельзя было голову показать.
Прямо вот на этой позиции это было?
Да, вот здесь, где песок, ребята выходили, так пытались посмотреть, что в Марьинке, но их постоянно отсекали. То есть не давали за границы поста выйти.
За останній тиждень значно активізувалися обстріли як позицій Збройних сил України, так і безпосередньо декілька разів здійснились обстріли безпосередньо території контрольного пункту в'їзду-виїзду. І в зв'язку з тим, значить, вчора було прийнято рішення з метою збереження життя та здоров'я громадян, які перетинають лінію розмежування, про тимчасове припинення пропуску на контрольному пункті в'їзду-виїзду Мар'їнка. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, тому на даний момент пропуск відновлено, працюємо в штатному режимі.